Знаєте, питання е, залишилися, тому що саме об'єднання, воно є дискусійним. І чи зможе пенсійний фонд, якого основне сьогодні це е, виплата пенсій громадянам і допомоги при смерті пенсіонерів, сьогодні навантажиться ще іншими. Це виплата лікарняними, за лікарняним і виплата регресні. Це ті люди, які працювали на шкідливому виробництві і втратили частково здоров'я, їм потрібно платити компенсацію. Раніше це все робив фонд. Зараз його об'єднали до пенсійного. Дуже складно робити якісь прогнози. Ми не голосували, як і певна частина народних депутатів. Чому? Нас не переконали, що об'єднання фондів дасть позитивну тенденції стосовно виплати. Нині є заборгованість більше мільярда гривень, це по листках непрацездатності. Хоча є певний крок зроблений, це те, що вже електронні листки непрацездатності, що спростили сам механізм, бюджет перерахував певні кошти. Я хочу сказати, що насправді є великі претензії до роботи самого фонду соцстраху. Але зараз, я думаю, пройде такий перехідний період, і наше завдання, і ми про це сьогодні говорили в сесійній залі, щоб зобов'язати Кабінет міністрів виплачувати всі заборгованості за лікарняними, щоб люди вчасно їх отримували, щоб громадяни не відчули цієї бюрократичної процедури об'єднання цих фондів. Однозначно, воно потягне за собою скорочення, і це є проблема, і ми вимагали, щоб все-таки ці люди, які працювали в фонді соцстраху, були працевлаштовані вже в пенсійний фонд. Бо ми знаємо, що нещодавно уряд вийшов з ініціативою, щоб саме Пенсійний фонд України зараз встановлював людям пільги і субсидії. Це ще одне навантаження на пенсійний фонд. Чи зможе він це зробити, є велике питання. Але е, надія є, що все-таки ми зможемо поламати цю бюрократію, і громадяни України вчасно будуть отримувати ті виплати, які їм передбачені згідно закону.
Оці виплати, вони передбачені законом про державний бюджет? Що каже про це головний кошторис?
Головний кошторис – це ще один виклик, бо ми воююча держава, і більше половину чи майже половину всього бюджету піде на оборону, це трильйон триста мільярдів. Але соціальні виплати – це та гарантія, і президент дав доручення, Кабінет міністрів заклав.
Основні два виклики – це оборона і соціальний захист. Я впевнений, що державі вдасться виконати свій основний обов'язок, який затверджений Конституцією. Громадяни України, пенсіонери будуть з пенсіями, і ті, хто отримує соціальні виплати, теж будуть їх отримувати, я надію, вчасно.
Але, зокрема, про підвищення мінімальної заробітної плати не йдеться.
Не йдеться, тому що те підвищення, яке відбудеться з першого жовтня, шість тисяч сімсот, воно фіксує в проєкті бюджету на наступний рік. Тобто підвищення не буде. І зараз основний виклик, щоб були закладені кошти для виплати на різницю інфляції пенсіонерам. Це важливо. А громадяни, на жаль, будуть обділені в цьому плані, тому що індексація на рівень інфляції не передбачається. Але ми маємо пам'ятати всі, що триває війна. А під час війни основне завдання – це оборона. І це важливе завдання цей проект бюджету виконує. Але ми будемо вносити поправки, щоб все-таки можна було, хоч скорочується термін до середини жовтня, щоб ми могли до кінця жовтня місяця ухвалити в цілому бюджет і щоб основний кошторис запрацював з першого січня. Ну, дещо удосконалився цей законопроект до другого читання. Він сьогодні справді, як ви сказали, ухвалений, але його ухвалення не вирішено всі проблеми. І вони, на жаль, залишилися. Ми не голосували за цей законопроект, як фракція «Батьківщина». Ми говорили, що основне завдання держави – це створити умови. Якщо є недостатньо якихось професій, то влада має створити умови, щоб ці професії появилися. Бо в нас нині на одне, на одну вакансію є приблизно п'ятнадцять бажаючих. Тобто люди не мають роботи. Під час війни кількість безробітних зросла. І дати можливість іноземцям приїжджати сюди і працевлаштуватись, я не знаю, чи це той патріотизм, який потрібно проявляти. Якщо нам кажуть роботодавці, що не вистачає певних професій, то давайте будемо на, в нас їх готувати. Більше того, складається враження, що деякі іноземці, вони будуть працювати за меншу зарплату, ніж зараз пропонується громадянам України. І є небезпека, що просто деякі галузі звільнятимуть українців для того, щоб працевлаштувати тих іноземців, які можуть працювати за меншу зарплату. Факти такі є, коли з Середньої Азії приїжджають до нас. Через те тут важливо захистити українського І е, е, роботодавця, і українського працівника. Через те дискусійний закон, він ухвалений, але він спростив одну, як на мене, річ. Це ту бюрократію, яка ставала на перепоні, що якщо те чи інше підприємство е, залучає фахівця, якого немає в державі, за кордоном, треба менше ходити і брати дозволів. То це є позитивно. Як він запрацює, життя покаже.
І ще Верховна Рада е, мала на меті усунути і проблему, або, так би мовити, неефективний механізм працевлаштування людей. Е, на вашу думку, цього законодавці досягли?
Я думаю, що е, це завдання вирішує. З законопроектом очікуватиме на підпис президента, і тут, е, я думаю, що ці, ці, такої дискримінації не буде.
Що запропонує, що запропоновано натомість?
Натомість запропоновано рівний доступ до ринку праці. Законопроект ухвалений про центр зайнятості, і я думаю, що саме його завдання створити рівні умови доступу найманого працівника до тієї чи іншої професії.
Коли закон говорить про квотний принцип, що мається на увазі?
Про квотний принцип, на жаль, цього не вдалося відстояти, бо ми говорили, що все-таки потрібно залишати квоту на молодих працівників, на людей, які мають право на перше працевлаштування. На жаль, це не вдалося відстояти, і цей законопроект квотність е, ліквідовує. Залишилась єдина квота для осіб з інвалідністю, які мають право працевлаштовуватись. Для цього будуть відповідні квоти, і роботодавець від держави за це матиме певну компенсацію.
А ті громадяни, які тривалий час були без роботи, держава після ухвалених законів зможе забезпечити їх роботою через центр зайнятості?
Ну, тут зараз центр зайнятості набуває іншого, як кажуть, змісту. Дуже важливо, щоб центр зайнятості також готував ті професії, які сьогодні потрібно для ринку праці. Тобто центр зайнятості має стимулювати навчальні заклади, готувати ті професії, які потрібні на ринку праці. Я думаю, що не вдасться, на жаль, всіх забезпечити роботою, тому що війна триває, але важливо, щоб в цей період були підготовлені ті професії, які потребує військово-промисловий комплекс. Сьогодні найбільш почесна професія – це захисник вітчизни. Дуже важливо, щоб центр зайнятості і працював спільно з військкоматами і з оборонною галуззю щодо забезпечення цих напрямків.
Ну і важливо, що сьогодні парламент все-таки підтримав норму, яка стосується професійної підготовки е, учнів, тому що це майбутнє нашої економіки.
Так. Так.
Робочі.
Оце дуже важливо. Профтехосвіта має отримати друге дихання, бо у нас вже нині жаліються а, роботодавці, що немає достойного слюсара, немає пропозицій щодо токарів і інших професій. Це все те, що має готувати професійно-технічна освіта. Ми маємо хорошу базу, її слід удосконалювати. Законодавці зробили серйозний крок щодо підтримки цієї галузі.